Щире вітання. Дружина президента Туреччини сказала, захищати Палестину означає захищати не тільки палестинців, але і все людство. Варто зазначити, що Туреччина встає, як правило, на сторону найбільш незахищених, найбільш слабких. Не усі обирають такі партнерства. Дружина президента Туреччини Еміне Ердоган написала у соціальній мережі, коментуючи відкриття виставки «Залишилися», присвяченій Палестині. Захищати Палестину значить захищати не лише палестинців, а й усе людство. Цінності, що його підтримують, і перш за все наше право залишатися людьми, наголосила Еміне Ердоган.